Ну що, посмотрим, що нам предложили. Сначала для Альони.
Альонина їда.
Да.
А, два Альонина їда.
Два, два Альонина їда.
На 2 дня.
Лідл.
Гурок.
Огірки такі, що, ну, не знаю, Слава сказав, що вони вкусні, але вони якісь.
Вони на вид стрьомні. Ну я не знаю, може, нам тоді попався. Ну він і пахне, і вкус у нього огірка.
Ну, ну, плотний, не знаю.
І
Сейчас будем проверять.
Ребята.
Персики. Персики — это хорошо.
Дивіться.
Напоминаем, что кулек за 3 евро.
5 кілограм.
5 килограмм. Виноград.
Це джекпот. Як на мене, то це джекпот.
Да. Два персика, блин.
Ні, то це цей скользкий нектарин.
Ну да. Два винограда.
Надо було брати остальні ті посилки, ё-моё.
Действительно.
Що, виноград по чому? 2,50, 3,50 кілограм.
Ну, сейчас по скидке до 2 евро, по евро 60, это, ну, все равно.
Ну, а це виходить по скільки? 80 копійок ми тоді считали, чи по...
Ну да. Ну, один огірок у нас стоїть євро. Персики тоже стоят. Не, нормально. На этот раз заехала. Показывай, что мы там для диеты купили.
А, да. Так, це безплатно.
Бесплатное приложение с Lidl.
Це Саньку, бо він вже все-таки у нас спортсмен, то заслуговує іноді на сладості. А так він взагалі убиває морковку. Ви таких людей ще не бачили, він як кроль просто. Морковку кілограмами їсть. Причому добровольно.
Так.
Це я захотів тірамісу. Так, це ми футболки взяли малому.
А ну, розверни, покажи.
Ну, такі обичні футболки.
Ну, в общем, две футболки, по-моему, 6 евро или скільки вони стоїли. Чи около 7 євро.
Да. З учетом того, як діти ростуть і як вони вбивають вещи, то я думаю, що.
Ну, в общем, за все ми заплатили 27 євро.
Так, це я переживав, що це ж ви одну взяли. Ні, все правильно, молодці, взяли дві.
Ну, так, конечно.
Так, мука, мука, масло, сахарна пудра.
Візьми тут одну, тебе з дому виженеш. Сахарна пудра.
Взяли ковбасу таку попробувати. За 2 євро.
Наполітанська, Слава сказала, типа краковська, попробуй.
Та ні, ну краковську понятно. А, знаєте, що взяли на пробу?
А, подивися, скільки. Зараз я подивлюсь, скільки він стоїть.
150 грам 8 євро стоїть. Бачили таке колись?
То кілограм. Зараз ми глянемо, скільки. Якийсь такий сир в пікантної.
Короче, мені просто, що тут олія з перцем, а мамі сир. Ну, я думаю, що
Ну, олію з перцем ми можемо вилити навіть в твій заправочний салат.
в мій рот.
Ну, хорошо.
Все.
Цибуля, що у нас там ще?
Цибуля синя.
А, ну і мука. Окей. Все, 27 євро.
О, свій спорт.
Большую ложку.
Хтось тут цей посуду миє. Я тірамісу уничтожаю, щоб Саня не поправився. А він зарядку робить. Отак от ми. Я, в общем, всіх спасаю, щоб ви понімали. Представте, якщо вони з'їдять це 1,5 кілограма тірамісу, вони ж поправляться. А так я весь удар беру на себя. Красиво то воно красиво, але це ж воно ж на цей. На мороз чи на холод. Чи взагалі то взагалі кажуть на переміну погоди, да? А ну, синоптики, скажіть мені. До чого море? Ти що вже, Слава, лягай спать. Небо таке червоне. Вам на камеру не видно, а мені таке, тут де просвічується дерево, тут таке синє, а там вище червоне. Ну, в общем, красиво. Дуже красиве небо. Дуже-дуже. Юля, де це ти надибала такі подкрадулі? На. Дивіться, яка зимня резина.
Це що з України приїхала.
А, це прям не идет, а пишет, ё-моё. Сейчас я вам прикол расскажу. Привет, банда. Короче, що? Ну, їдемо ж до мами до цей, доробляти города того. О, цей. Надо заїхати в строительный магазин, зараз будемо ще, як то кажуть, нові експерименти проводити. Ну то не важно. Вопрос же ж стоїть, кажу, мама, а що ми, ну, треба щось же ж готувати, щось же ж їсти, потім щось, ну то все. Ну, а тим більше завтра ж уже школа. Школяр, ти готовий? Мгм. <laughs> Да. О, короче, я кажу, що будемо варити? Мама каже, я знаю, каже, давай, може, опять борщу наваримо. Ну, борщу то борщу. А, і тірамісу. Вчора без рецепта, без всякого робили знов тірамісу. Ну, як обично, знаєте, вносимо свої поправки або взагалі робимо все на бистру руку. Так от вчора було саме так зроблено. І що я вам скажу, получилось саме смачніше із усіх тих разів, що робили попередньо, знаєте, там придержуючись якихось там, скажімо, правил, параметрів і всього остального. Ох. Борщ. Мама каже, ну, наваримо борщ, тим більше, каже, у мене все є. Тільки, каже, нема цей. Купіть бурячок, купіть капусту. А, ще каже, картошку, пару. Це ж я не сюди їду, да? Ну да. Блін, проїхав. Пару перчиків. В общем, і то, і сьо, і майонез, і, ну, а так, каже, у мене все є. То що в тебе є, виходить, морковка і м'ясо, да? А ну, так і, в принципі, да, борщ же ж У нас ми в селі варили такий борщ з бабцею, що у нас взагалі була тільки картошка і капуста, і все, і вже був борщ. От. Каша з топора, як то кажуть. Все, їдемо. Зараз попробуємо взяти. Ви поняли, може, лохотрон працює і в цьому смислі теж. Значить, в маленьких упаковках по пів кілограма оце вапно продається за там 7-8 євро. А в такому, поняли, як воно, в клейончатому, мокре, ото таке, 25-кілограмовий мішок продається, по-моєму, в два рази дешевше. Куди ти летиш? Клоун. Ой, та й таке, все, приїхали. Які модниці. Одна, друга. Ви що?
Целюлітами висвічую.
Да-да.
Білими штанами.
Так. Так.
Все, я забув за перець, бо я вже бачив, що в каструлі нема місця. Знаєте що, мені мисля прийшла, дивіться, це 7-літрова каструля. Ну, не було у нас в Україні ніколи оцих мізерних каструль на борщ. Ми навіть в відрі колись в емалірованому варили. І тут у мене мисля, чуєте? Всі наші дорогі підписчики, хто нам може, у нас скоро буде можливість готувати на цьому, на кострі або в печі, да, мама? Ну, в такому, типа, як воно називається? Ну, воно в лучину вийдемо, там поставимо той мангал.
В кориті.
В кориті. Та цей, в общем, нам нужен цей казан. По казан же ж він правильно називається. Ото вузьке дно, широке.
Вони продаються, Слава.
Да?
І ще й эти, медні казани. Я тебе заведу колись в магазин.
Ага, ну тоді все.
Такі казани з такою ручкою. Так.
Ну тоді отбой. Все. Ну мені більше нравиться алюмінієвий, звісно. Ну хай буде мідний, добре. Будемо в мідному борщ варити. Такий літрів на 20 треба, щоб був. Осталось тільки сісти <laughs> зверху. Як Слава варить борщ, бачили? Ну так. І ну, по гущині я вам, ребята, скажу це.
Подивися ось, що мама чудачить.
Мама, як обично, чудачить. Мамі вже скоро треба буде визивати тих людей в білих халатах.
На, тобі хватить?
Хватить мені на борщ, да. Укропчику туди, петрушечки, чи що там у нас є, зараз подивимося. Хай, в общем, томится на отаком медленном-медленном огне. А ми підемо, наверное, вже поработаємо все-таки. Хто це такий?
Фенхель. В томатному соусі, там, де перчики були.
Фенхель це.
Це то, що ти Альоні хотів отнести. Я вчора собі приготувала ноу-хау.
Ага, ну, Да, і що, як?
Да, Вкусно.
Даже хоч щось хочеш попробувати?
Я?
Ну, його треба в теплому виді пробувати. Потім, як будемо їсти, ми попробуємо.
Угу. Ні, ну ви попробуйте, я не буду його пробувати.
Фенхель. Дай я это понюхаю.
А воно не пахне.
Воно пахне.
Чим?
Чесничок і укропчик роблять своє діло. Аромат пішов по всій хаті. Зараз будемо опять двері підпирати, щоб сусіди не вибили. Голодні. Нормальні люди, в смысле наші Альони, на морі там собі загорають. Останні деньки, скажімо так, а ми тут. Ось все. Сьогодні вирішили ще раз, ну, самі ж розумієте, де пропустив, де той, де. От. Там мені пишуть, що білим воно не гарно. О, ну, нічого, знаєте, хай воно лучше буде біле і одним цветом, і все-таки вчора провели експеримент, уліткам щось не нравится, известь. От. Чим воно сіре, було б воно ще хоча б сіре однакове, а то ж бачите, свіжий раствор від старого раствора, там десь поцвіло, там позеленіло, там кирпичі, там ще щось. А так воно все буде одним кольором. Ну, комусь може не гарно, нам подобається, наприклад. Так що Юля воно повним ходом білить. Сьогодні ми вже зробили по-багатому растворчик, не пів кілограма за 7 євро, а 23 кілограма за ті самі 7 євро. Зробили густеньке таке, що білиться все. Так що, отак от буде. А, відкрию вам секрет, ми ще додали трошки зеленки, щоб воно було більш біліше. Ну, вже мало-помалу в мене щось помаленьку починає тут вирисовуватись. Ну, а Юля робить красоту там, бачите, почала звідти. І от і потихоньку, дивись, бо тут сирий раствор. А я ще граю в свою любиму гру на стройці, знаєте, іноді вона у мене доходить до такого уровня, що починається дергатись глаз. Це коли ви то колотите, знаєте, якийсь заміс, і розумієте, що там, ага, рідке, води багато, треба вкинути чогось там, кинув, ага, густе, чересчур сухе, треба водички додати. І так уже баді мало, уже стройматеріалів нема, а я все ніяк не можу в соотношении вгадати, що до чого скільки додати. Ну, буває. У всіх буває, а у мене не проходить. Луїджіно. Ага. Все, вони там з мамою работають. Не може він стоять дивитись, як ми працюємо. Ну, головне, що йому це інтересно теж, так що всі участвують. Я вже бачив лопату, це ще граблі, да, ну це взагалі. А вила то там такі мають бути, два навильничка просто такого. Да, я ж кажу, у них що лопати, що граблі тут мене улибають. А я це, мама, думаю, що знаєш, скільки не біли, все одно Італія Україною не стане, вона більше на Грецію стає похожа. А для того, щоб була така домашня атмосфера, треба отут на тому білому виступі цьому великому намалювати картину, да, козаки, як козаки сіль шукали, ну то як вони біля казана сидять.
Ні, я намалюю то вали, підвода, вони біля казана сидять.
Купимо йому это саме.
Ви, отут, як вам ідейка, якщо воно тако буде все тут намальовано? Пойдет? Юля вже маскирується потрохи.
Та знаємо ми тебе, знаємо, навіть не ховай.
Не быть тобі, Юля, італьянкою. Знаєш що?
Що?
Покажи руки, Юля. Дивіться.
Так я українка.
Мозолі до крові через перчатки. А це пахає. Так, ну треба ж показати, як було, да? І як стало. Ну воно ще до кінця, звісно, не висохло, воно ще мокре, але вже підсихає. От. Зараз быстренько покажу. Тут уже воно підсохло. Все, всі заборчики мамі попідбілював, попідкрасив. Тепер ці жуки нікуди не пролізуть. Ось так от у нас все. Ще Юля з тої сторони все забила. Боже, ступеньки це вообще. Там все забило. Та кругом.